Павло Глазовий, "Держіть, куме, двері", читає Платош Катерина. Зайшов сусід до сусіда в гості проти ночі. Були вони побалакать обоє охочі, як словами обмінялись добрими взаємно. Встав хазяїн, вимкнув світло, і зробилось темно. Нащо, куме, витрачати зайві кіловати? Можна й потемки балакать, нам не вишивати. Сидять, курять, розмовляють про свині, про дині. Раптом чують за дверима голос господині. Хто там палить в темній хаті? Чуєте, тетері? Гість підскочив. Не впускайте, держіть, куме, двері. Сюди, туди, на колінах завертівсь по хаті. Куди ж вони провалились? Та де ж вони, кляті? Це ви, куме, з толку збили, це ви винуваті, коли світло ви гасили, щоб не йти на втрати, то я штани свої скинув, щоб не протирати.